Слава Богу, браті і сестри, Божої мілості, ми дожили з вами до ранку. Прославимо Бога і попросимо в Нього благословення на предстоящий день. Сьогодні в нас середа, 3 вересня, День пісний. З вами ще Анатолій Печай, і ми будемо читати молитви утренні. Спасімо Господі всіх, хто долучається до утренніх молі. Сясі Господі за вашу підтримку, за ваші лайки, вподобайки, за молитву. Пасі Господі. Да. Слава на віки Богу. Нагадую, трансляція йде на двох ресурсах. Це TikTok, Голос православної молитви і YouTube, Чтець Анатолій Почаю. І ми з вами читаємо молитви. Господи, благослови. Во имя Отца и Сына, и Святого Духа Аминь. Боже, милости, Божьему мне грешному, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитва и Пречистая Твоя Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царе Небесный, утешитель души истины, живе здесь и вся исполняй сокровища благих. И жизни подачи приди, и всели сильные очистины, всякие скверны, и спаси, блажа, душа наша, святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный помилуй нас, святый, Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, Инне, и присно. І во веки веко, Амінь, Пресвята, і Трої помили нас, Господі, очисти ріхи наша, владико при себе наше, наша, святий посети і сіліні ми наше, імені Твої раді, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки веков, Амінь. Отче наш, же і живи, на небесі, де святі ім'я Твоє, да при Царство Твоє. Да будет воля Твоя, як на небесі і на землі. хліб наш насушний, дашь нам днес, і остави нам долги наші, кожи, и мы оставляем должником нашим, І не веди нас воискушения, не избави нас от лукавого, Восставши от сна преподаем те блаже, і англійської песню прием ті сильні. свят, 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 сі Боже, Бородицы і помилуй нас, Слава Отцу і Сину і Святому Духу. От одра и снова здесь уми просвіті, і серце, і сніми, і отверзі, отверзи, воде же пяти святая Троїце. свят, свят, святыси, Боже, Богородице і помилуй нас, і нині, і приясно, і вовіки веке амінь. Незапно Внезапно прийти, кої Коего до обнажаться на страхом завеем полонощі. свят, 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 святыси, Боже, Богородица і помилуй нас, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі помілий, Господі помили, Господі, поміли, Господі, помилий, Господі, помилий Господі помілий, Господі, помілий, Господі, помілуй, Осна восстав, благодарю, ті, святая Троїця, яком мною раді Твоє благості долетепення, ні прагнілися, ісіна м'янівого і грішного, ніже пообіл місі собі законь, і моїми, і чоловіку любства лися обичного і в нечаяне лежащего сдвил Мессии, вое же утреннего ти славу славить державу Твою, і нині ныне мої очі, очи і отверзі мої уста, получайте слові слове всем Твоим, и разумите Твоя, і творіті волю Твою, і пейте Тя во исповедании сердечным, і воспевайте все Святое ім'я Твоє, Отца і Сина і Святого Духа, нині і Пресне во веке віков, амінь. Прийдіть и поклонімся цареві нашому Богу, прийдіть и поклонімся и припадем Христу, цареві нашому Богу, прийдіть и поклонімся и припадем самому Христу, цареві Богу нашому, помилуй ми, Боже, повелите милості Твоєї, по множество, щедро Твої очисті беззаконня моє, найбачем беззаконня моєго гріха мою очім'ях. Якобы закони моє аси знаю, і грек мы предо мною свину тебе, единому сурейших, и лукавою пред Тобою як якуда оправдившись в основі всіх Твоїх, і победишь у них да судить и ти зачат, есть в море всех мати моя, себя істинно возлюбились, и безвестные тайны при мудрості Твоей и вел і, і окропишими очищуся, собаками, і омыйшими, паче с Слуху моему отдайся радость и веселье, возрадуйся, кости смиревные, отврати лице отвед грех моих, и вся беззаконие моя очисти, сердце чисто созижде мне, Боже, и Дух правда в его моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего свята у нее отыми от меня, воздашь мне радость спасения Твоего и Духу младышному тверди меня, научу беззаконным путем Твоим. И нечестивее к Тебе обратятся, избави меня от кровей, Боже Боже, спасение моего, возрадуется язык моей правде Твоей, Господи, Осне, мои тверзищие уста мои возистят хвалу Твою, яка ще бы восхотилась и жертвы дал бы хуба, все сужені, благоволешие, жертва Богу сокрашен, серце і смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, Та Сизидуса стены Иерусалимские. Тогда благо лишь жертвоправные вознесены и всесожигаемое, тогда возложат на алтарь твои лицы, верую в єдиного Бога Отца, Вседержителя Творца неба і землі, видимим же Всем невидимим, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божія, Божия, і и Жидосорожденного прежде всіх век, света від света, Бога Истина от Бога Истина, Рождены, несотворена, единосушна Отцу, им же вся биша. нас ради чоловіки нашего ради спасения, шедшегося с небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии, Девиго Человечеся, распятого же за Непрепентийским пилате, и страдавшего погребена, и, и воскресшего в третий день по Писам, и вошедшего на небеса, и сидящего Дисну Отця, Отца. И пахеря душего со і судите живым и мертвым, Его же Царстве не будет конца, и в Духа Святого Господа Животворящего, Иже от Отца Исходящего, Иже соотцем, и Сыном Споклоняема, и і благоловшего Пророки, Воединой Святой и Соборную и Апостольскую Церковь, і единокрещению, восставление грехов, чаю и воскресение мертвых и жизней будущего века. Аминь. Боже, Очистиме грешного, яку ніколи коли же сотворила і пред Тобой, наизбави ме от лукавої добытво мне воля Твоя. Данье осужденного твердоста, мой недостойный, восхвалю имя Твое Святое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и присней во веке векова, Аминь. От сна стал полуночную песню, приношу Ти спаси, припады в пьете, не дашь мне оснуть его греховней смерти, но щедрим расмися волею, и лежащую мию линусю скорее восстави, и спаси Ме пристоянии молитве, и по сне наш Ни восемь день безгрешен Христе Божий, спаси меня. Тебе, владыку человеку любви, от сна восстал, прибегаю, и на дела твои подвязаются милосердием Твоим, и молюся Тебе. Помази мне на всякое время во всякой вещи, и избави меня от всякие мирские языки вещи дьявольского поспешения, и спаси меня и веди в Царство Твои вечное, Ты Боиси, мой Сотворитель, и всякому и Податель, от Тебе же все упования, мои Тебе слава воссилаю, гней присно и во веки веков. Аминь. Господи, И же мною Твоей благостью, великими шинротами Твоими дали семья рабу Твоему, мимо мимошедшее время ножся без безнапасти прийти от всякого зла противна, Ты сам, владыко, всячески творчества, Подобями истине Твоим светом, и просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и приісно, и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержители Божьей силы, всякие плоти, Вышний живый, несмиренный презирай, сердца житробы испытуя. и сокровенные человеков я и предведы, безначальный пресносущный свете, у него же не есть применения или приложения осенения, сам бессмертный царю прими моление наше. <coughs> я же в настоящее время на множество твоих роди дерзающих, скверный к тебе стен твоим, и остави на пререшение наше. Я же делом и словом и мыслями, ведним или неведним, совершенные нами, і очистины от всякие плоті плоти духа, і дари нам бодреним серцем і трезвенную мыслью всю настоящу життя наш прийти, ожидающий пришествие светлого и явленного дні единородного Твое Сина, Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, вон же со славою судья всіх прит, кому ж додать по ділом Його, да не паши, обленившисься, но Божьего воздвижені, в діленні обрящимся готові, в радості божественній чертов, слави і совнидем, иде же празднующий глас непрестанный, неизреченная сладостьрящей Твоего лица доброто неизреченную, Ты Боиси истинный свет просвящай і освящай всяческое, и тяпаяся творого веки веков. Аминь. Тя благословим Вишній Боже, і Господи, милости творящого, присно з нами, Великая же не Слава живі ужасне, іженіші слава, подавши нам в опокоєнні миші наші, і ослаблення трудомного трудної плоті, благодарім Тя, як вони погубілися на собі, законьми нашими, на чоловіку любства лисі обично, і, обычно, і в ній чайні ліжаща не воздвіли сі, воєжи славословить ніржаву Твою, тим же молім безмірної Твою благость присвяті наші мислі. Отчеса, і ум нашу тяжкую сналенность и восстави, отверзи наши уста, і исполни Я Твоего хваления, я, куда не непоколеблемо, петь и же исповедайся Тебе во всіх і от всіх, славим Богу, безначальному Отцу, Своенародным, Твоїм Сином і Всесвятим і Благим, і животворящим Твоїм Духом нині і прісно, і вовеки веки векова, Воспіваю, благодать Твою, владычице, молете, у моя облагодаті, ступайте, правими настави путем Христових заповідей, і діти к у укрепи, уныні солодгоняющие, связаны пленницами ріхопадіння, мольбами Твоїми, розріши Богу невесту, но щемий видні, сохраняй борющих враг, избавляющий ми ожизнадателя Богородчая, Умишленый возрастми, о оживи я жисветней, женщине, рочая душу мою ослепшую просвети, одивная владышняя палата дом духа на мне сотвори, врача рочи, врачой души моей многолетной страсти, волнуйшиться житейскою бурью, кости земли покаяний направе, избави меня овне вечной шеи червяжи злаго, и тартара, дамяне, и вищий бесом радование. И же мной мрехом повиника ново сотворими, не Нечувственным пренепорочное сорешение, Страна мог, и всякие покажи мне всех плоды комали, Небесные милые веселі со всеми святими сподобие, Пресвятая Деву слыши глаз Непотребна раба Твоего, строю давыми слезам при душі моє скверно очищающие. Синание от сердца приношу те непрестанного сердца владычица, молебную службу мою прими, и Богу благоутробному принеси, превыше ангел и мрескавому и превыше слитие сотвори, святоносная, синий небесная, духовную благодатью мне направи, руце, воздействие, снег, похвалению, сквернины, скверны, сенепорочное, душет линой к Мепакосте и сбави, Христа прилежно умоляющий, Ему же честь и поклонение подобает нині прісно, і пресно і во віки ветова Мень. Много милостивы, все Боже мой, Господи Ісусі Христе, Мною раді любви, шелы воплотились и яко якода спасейшие всіх і пак і Спасі. Спасі ми по благодаті, молю Тя, аще Бога, спасейшие мне все благодати, благодати дарно паче, і Мною щедро, так незречены милости, верю по мере колеси о Христе мой, жив будет и не смерті смерти во а ще убовережит и те, отчаянные северы, спаси меня, ко Бог мой святий Создатель, Вера же вместо дел давменится мне, Боже мой, не обрящий Бо делать не оправдающих м'я, но та вера моя дотавлеет вместо всех, тадо отвещает, Тада, тада оправдіт м'я, Та да покажет м'я причастника славы Твоей Вечные, да не оба похитит м'я Сатана, и похвалит слові, слове, Еже отторгнуть мя от Твои руки и ограды. Ну, спаси, не рихощу хущу, спаси, мили нехощу Христе, спаси мой, варі, скоро, скоро пої Бог ти бы Бог мой, от чрева матері моей Я, сподоби подобию Господи, ныне возлюбить Як уже возлюбик, иногда самий грех, и пак и поработать и тебе безденность и тошно, як уже поработав прежде на і паче же поработаю тебе, Господу, и Богу і Иисусу Христу. Во все дні живота моєго, нині і присну, і вовіки веки веку Минь. Ангелі, предстояю, предстоя окаяны душі і и страстной житті, не остави меня грешного, не жал, стопи от мене за невоздержання моє, не даш місто лукавому демону обладати мною, насильством смертного сегодня се, укріпи бедствуючу і худую мою руку, і настави мене на путь спасіння. Ей святые ангели Божии, хранители покровители окаянных, моей души и тела, сям, непросели, кем я тебя оскорбив у все дни живота моего, и аж чувств зарешив пришедшую нож сию, покри мне в настоящий дени, сохрани меня от всякого искушения противного, да не в коем лисе про него и Бога, и молись за мягко Господу, да утвердит м'я Расе Своим и достойно покажет своє, благості амінь. Пресвятая, Владычице моя Богородице, святыми твоими всесильными мольбами, от жени от мене смиренного каяного раба Твоего, уныние забвение, неразумение, родение все скверное и лукавое, и хульное помышление от окаянного моего сердца и от помраченного ума моего. І по осі планы страстей моих, как и нижних і окаянин, від моїх лютих воспомінань і предприятій, і предприятий і від всіх от злих действий свободи як яко благословенний сел всіх родов, і славиться причастное ім'я Твоє во віков. Амінь. Аминь. Молите Бога о нас, всі святі угодники Божі, яко ми усердно к вам прибігаєм, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, благослови на Ти в женах, и благослови плачева твоєго, яко Спаса родилась і душ наших, спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння Твоє победи православним християнам, на супротивне дарвия Твоє сохраняй Христом Твоим жительство. Спаси, Господи, и помилий рабов Твоих. Отця моєго духовного, родителі, моїх сродником, мечальником, наставником, благодітелі, називаємо імена оздравлення. Всех нині нами тут поминаемых, всіх просивших у них помолиться, всіх воїнів на полі брані, і всіх православних християн. Упокой Господи, душі особших, раб Твоїх, родителей моїх, сродников благодетелей. Всіх ныне нами тут поминаемых усопших сродников, всіх войнов на полі брания биеных, і всіх, еженик, комуні, не і всіх всех православних християн, і и за за лишение і и і дари їм царстві небесної. Псалом 90 -й. Живи в помощи Вишньої, кроме Бога Небесного во царіча до Господи, і Заступник Мои, Си прибіжчі моє. Бог моих оповай на Него, якото избавить о все теловчие в словесеметежно, лишь масвоим осені його надеющийся, оружием убить, истина Його, не убоившисься от страха нашного, от стріли летящие во дні, Одвещивать не приходящие, осрящие беса полуденного, Падет от страны Твер тысяча тьма, удисную тебе, кебежен не приближится, Обачиючи Матвима, смотрище, и воздействие грешников ужищи. Яко ти, Господи, уповання моє вишньо положилися прибіжище Твоє, не прийде Тебе зло і рано, не тілісі твоєму. Твоему, ангелом своїм заповесив Тебе, сохранить и тя у всіх путях твоїх, на руках возьмуть Тя, да ніколи приткнеш книжье камень твоє, на Аспида василіска наступиш, наступище поперечь Льва і змія. Яко нам я оповай, збавлю і покрив, і як опозна ім'я Моєзаветку Мої, слышу з сні, і прославлю його, долго Твії Дні сповню його, явлю йому спасень моє, І читаємо молитву на прийняття Просфори і святої води. Господі, Боже мой, да буде дар твої святий, святая Твоя просвора, і святая Твоя вода в оставленні гріхов Моїх. Ума моєго, і моїх, в Ума Моего, укрепление душевных и телесных сил моих, воздравие души и тела Моего, в покорении сростей немощей моих по беспредельному милосердию Твоему, молитвами, Пречистые Твоя Матери и всех святых Твоих, Аминь. Достойные Сяковые Иисины, блажите Тя Богородицу, Пресноблаженной и пренепорочные Матерь Бога нашего, честнейшие херовиими и славнейшие без сравнения Серафим, і зі слиннім Бога Слава Роча, Ісусу і Бога Тя вилічаємо, Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і прісно, і во віки віков. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови, Молит в раді причистої Твоєї Матері, сілої чесного і животворящого Христа, прочих Святого Апостола Андрей Правозван, святых славных и всех вальных апостолов, Отца нашего, Николай, Архиепископа Мерикийского Чуотворца, Святого Апостола Великого Князя Владимира, Великой Княгині Ольги, святых великомучеников Георгия Побідоносця, Целітка Пантелимона, святой великомученицы Варвари, Священномученики Киприаномученицы, і устини преподобних і, і богоносних отец наших, Мефодія, Иова і Амфілохія, Чудотворців Почаївських, Антонія, Феодосія і прочих чудотворців києво Печерських, Сергія, Нікона Раднички, Серафіма, Саровського, Паїсія, Афонського, Нектарія, Нектария, Спиридона, Святих і праведних, и Правильный Бог, Ианни, Апостол от 70 фадія, Васи і Чатія, мучеников Muchenik, Агапія піста, преподобно Авраамія трудолюбивого Печерського ближніх печерах, преподобно Авраамія Смоленського, преподобно Імарфії Дівейвського, Священомученику Олександра Пресвітера, Священомученику Павла Пресвітера, свищеномученика Фьодра Пресвітера, преподобно мученика Рафаила, преподобно мученика Ігнатія Романаха, и же и пам'ятники совершаем і всіх святих Твоїх, Господи Ісусі Христе Сині Божий, поміли нас грешних. Амінь. Спасімо, Господі, браті і сестри, за молитву, Божою мілостю ми з вами прославили Бога, подякували Йому за ніч і попросили благословиння на пристоящий день. Сьогодні в нас середа, День Пісний, дозволяється рибка тільки. Хто має таку можливість, постимося, батьки постіться за своїх дітей. Або всі постіться за своїх внуків, постимось для того, щоб Господь умилостивити Бога маленький, такий подвиг понести, згадуючи цей момент, що коли Іуда, один з учнів Ісуса Христа, продав його за 30 срібних монет. Це якраз було в середу. І тому християни, по мірі можливості, зберігають піст. Так що, а якщо нема великого періоду поста, то в середу дозволяється рибка. Всім гарного Богом благословенного дня. Спаси, Господі всіх за вашу підтримку, за ваші лайки подобайки. З вами був чтець Анатолій. Божої допомоги на предстоящий день. Ввечері будемо живі, здорові, так само, десь, в 10-тій годині плюс-мінус, будемо зустрічатися на вечірніх молитвах. Спаси, Спаси Господи, йдемо збиратися в школу.